Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Як оформити відсрочку з 1 листопада 2025 року? Вже зняв декілька відео на цю тему. І, звісно, хтось напише: Олексій, навіщо там знімати ще відео, але це відео буде присвячено роз'ясненням, які вже надало Мінцифри. Тут дуже багато запитань поставили до Мінцифри, і вони відповідали, чи можна оформити через ЦНАП за кордоном, які документи потрібно, якщо ЦНАП відмовив, що робити, хто може оформити, хто може звернутися. Тут дуже багато запитань, і я зараз ці запитання і відповіді на ці запитання від міністерства, звісно, вам перечитаю, ну і, звісно, деякі відкоментую, якщо в них буде потреба. А ви для себе зрозумієте якісь питання більш глибше, тому що на сьогоднішній день все змінилось. Ви пам'ятаєте, що ця постанова Кабміна 560 вже знову в черговий раз там зазнала змін. І тепер з 1 листопада в нас ми можемо звернутися тільки до ЦНАПу з оформленням відсрочки, не до ТЦК. Ну, це окрім тих відсрочок, які оформлюються через Резерв+. До речі, Мінцифри зазначає і про ті, і про ті відсрочки, також я їх продублюю. Хто не дивився мої ті відео, тут вся інформація в цьому відео також буде. Тому залишайтесь, послухайте це відео, воно буде, я впевнений, для вас дуже корисно. А якщо будете ви вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. І також нагадую, що в мене є ще телеграм-канал, там вже більше 11 тисяч підписників, дуже багато корисної цікавої інформації, яка з'являється там швидше, оперативніше, тезово і по суті щодо змін діючого законодавства, а також ділюсь там практичними кейсами. Посилання на ТГ-канал залишаю в описі під цим відео. І так, поїхали до теми. Посилання, звісно, на опис цієї теми я залишу також під відео, можете там подивитись, хто що там не почув або не встиг. Уряд оновив правила оформлення відстрочок. Тепер документи можна подавати лише через резерв або через ЦНАП. Натомість ТЦК більше не прийматиме такі заяви і, звісно, вони не приймають, люди вже з цим стикались. І про перший день подання заяв через ЦНАП я знімав окреме відео, тут обов'язково подивіться, там є відгуки, живі відгуки людей, які на мене підписані або моїх клієнтів. Дуже цікава інформація там. З якої дати йти у ЦНАП? Ну і почались тут питання-відповіді. З 1 листопада, але перед походом обов'язково перевірте графік роботи вашого ЦНАПу, не всі працюють у суботу. Куди мені звертатись за відсрочкою? У Резерв+ чи ЦНАП? Чи вона продовжується автоматично? Підготували перелік категорій та місць, куди слід звертатись у вашому випадку. І от на цей перелік є також посилання, можете подивитись. Що робить ЦНАП, а що ТЦК? ЦНАП – це тільки точка приймання документів та видачі результату. Рішення про надання чи відмову відстрочці ухвалює винятково ТЦК. Адміністратор ЦНАП отримує ваші документи, сканує їх та через портал Дія передає в електронній формі до відповідного ТЦК. Далі ви чекаєте на рішення від ТЦК.
Чи може замість мене прийти родич або адвокат? Ні, заяву на відстрочку необхідно подавати тільки особисто, представник, родич чи юрист це зробити не може. І це вони прямо прописали в положенні про ці ТЦК, як вони, точніше, про ці ЦНАПи, як вони будуть приймати документи, вони це окремим прям прописали пунктом. Що обов'язково треба знати перед візитом? Заявник несе відповідальність за подання неповної чи недостовірної інформації в пакеті документів. Недостовірні чи неповні дані можуть бути причиною відмови на відстрочку від ТЦК, і вам доведеться подавати заяву ще раз. Перед відвідуванням ЦНАПу ретельно перевірте свої документи. Робоча електронна пошта, вона має бути зареєстрована і ви повинні мати до неї доступ. На неї прийде відповідь від ТЦК. В разі відмови відстрочці не загубіть паролі. До речі, це дуже важлива інформація. Відмова, коли надходить від ТЦК та СП, вона повертається до ЦНАПу, і ЦНАП вам її видасть. Але щоб не гаяти час і вже розуміти, чи є у вас там погодження чи відмова, то ви можете отримати цю ж інформацію в дубльованому режимі від ТЦК напряму на вашу електронну пошту. Кому цікаво, хто хоче це зробити, звісно, майте з собою електронну пошту, коли йдете до ЦНАПу, щоб її там повідомити. І знову ж таки питання достовірності, недостовірності даних і от комплектності документів. Нещодавно в мене людина також от там пару днів тому буквально була у ЦНАПі, і в неї не прийняли військово-обліковий документ Резерв+ роздрукований. Сказали, що приймуть тільки військово-обліковий документ з фотографією. Я вважаю, що це незаконно, тому що постанова Кабміна 559, вона чітко зазначає, що вони мають однакову юридичну силу, тому представник ЦНАПу він повинен приймати будь-який, або паперовий, або роздрукований електронний, сканувати, направляти на ТЦК. Тому що якщо він не прийняв від вас цей документ, у вас немає повного комплекту, тому що постанова Кабміна 560 зазначає, що ви повинні його пред'явити, то ТЦК вам може відмовити. За таких обставин я рекомендую покликати керівника цього ЦНАПу і нагадати про постанову Кабміна 559. Вважаю, що це буде, ну, корисно вам почути, тому що це така дуже суттєва інформація. Можете просто отримати відмову за таких от незрозумілих обставин. Які документи потрібно підготувати перед візитом? Ну і перелік документів, дивіться за посиланням, тут є посилання, також не буду там до нього, скажімо так, вдаватись в деталі, бо тут ще багато запитань і відповіді. Подивитесь, перейдете отут за посиланням, подивитесь. Як саме працює процес оформлення? Приходите в ЦНАП з документами, паспорт, РНКП та пакетом документів з вашим типом відсрочки. Ну і тут вже відповідь, які документи потрібні, до речі. Адміністратор через портал Дія відправляє ваші документи до ТЦК.
Система автоматично перевіряє, чи не подавали ви раніше заяву, яка ще на розгляді. Якщо є незакрита заява, нову подати не можна, треба чекати результат по попередній. І отут, до речі, цікава ситуація, бо мені запитували підписники, а якщо я вже звернувся до ТЦК, треба мені там іти до ЦНАПу чи ні? Ви можете сходити до ЦНАПу, щоб впевнитись, чи ТЦК прийняла на розгляд вашу заяву, бо деякі люди звертались поштою, і вона може не розглядатися поштою, там не всі ТЦК їх розглядали поштою. Ну, зараз вже взагалі порядок змінився, тому це вже не актуально, до ЦНАПу поштою надіслати не можна. І от якщо ваш ТЦК прийняв до розгляду вашу заяву, вам просто ЦНАП відмовить від прийнятті з цієї підстави. Якщо немає і ви маєте право на відстрочку, заяву автоматично передають до того ТЦК, де ви перебуваєте на обліку. Якщо ви не перебуваєте на обліку в ТЦК, рух заяви зупиняється. Повідомлення про це надійде до кабінету адміністратора ЦНАП на порталі Дія. Спочатку треба стати на облік в ТЦК за місцем проживання, тільки потім подавати заяву про відстрочку. Це також дуже важлива суттєва інформація. Якщо ви не на обліку, документи у вас не приймуть. Ну або якщо приймуть, все одно їх потім зупинять розгляд. Чекайте на рішення ТЦК, позитивна відповідь користувач Резерв Плюс отримує сповіщення в застосунку, а відмітка про відстрочку автоматично з'являється в його електронному військово-обліковому документі. ТЦК відправляє результат у ЦНАП. ЦНАП друкує оновлений військово-обліковий документ з відстрочкою та повідомляє вас про готовність. Його також можна оформити та роздрукувати через власний кабінет на порталі Дія або Резерв. До речі, як це робити, отут записував відео, залишу посилання через Дію. Негативна відповідь. Адміністратор ЦНАПу через портал Дія прийде повідомлення йому про відмову, а вам на електронну пошту. Форма із зазначенням причини відмови підписана КЕП ТЦК. ЦНАП також повинен повідомити про вас про це. Якщо ви бажаєте оскаржити причини відмови, зверніться до суду. Чи можна бути в ЦНАП подати заяви на всі категорії відстрочок, чи тільки деякі з них? У ЦНАПі ви можете подати заяву на всі типи категорії відстрочок. Все, обмежень з цього питання нема. Коротенька, але змістовна відповідь. ЦНАП відмовив у наданні послуги. Що робити? Залиште відгук через QR-код, який є в кожному ЦНАП, або напишіть нам на сторінку Мінцифри в соцмережах, ми оперативно вирішуватимемо такі ситуації. Ну, я б ще звернувся до керівника ЦНАПа. А якщо я вже подавав заяву до ТЦК, старі заяви, які ви подали до 1 листопада, розглядатимуться напряму ТЦК. Нові заяви подаються через ЦНАП або резерв. А онлайн все оформити можна? Так, 80% запитів про відстрочки можна отримати автоматично або оформити через мобільний застосунок Резерв Плюс. Це швидке та зручне оформлення. Перед походом у ЦНАП обов'язково перевірте, можливо, ваша відстрочка доступна онлайн, і вам не треба нікуди йти. До речі, по пункту 13 відстрочка з'явилась тепер в Резерв Плюс, вже можна оформити. Тоді було це бета-тестування, зараз вже відстрочку можна оформити.
Як працює автоматичне продовження відстрочок? Всі відстрочки, підстави, для яких можна підтвердити в державних реєстрах або які не можуть змінитися з часом, будуть продовжуватися автоматично. Повторно збирати документи та подавати заяву більше не потрібно. Як це працює? Якщо ви вже оформили відстрочку, вона підпадає під автопродовження, нічого робити не потрібно. Користувачі Резерв Плюс, які мають відстрочку, отримують сповіщення про автоматичне продовження або необхідність продовжити відстрочку. Чи підходять завірені копії документів? Так, ви можете подати оригінали копії чи завірені нотаріусом копії документів. До речі, важливе уточнення, тому що раніше ТЦК на свій погляд там приймала нотаріальні або просто завірені людиною копії. Отут написано, що нотаріусом копія. Ну, я би брав з собою до ЦНАПу оригінали, тому що вони все одно вам повернуться. Скануйте оригінали, щоб ТЦК бачило, що були скани саме з оригіналів і не викликало ніяких там проблем з цього ще питання формально. Чи можу я попросити адміністратора ЦНАП роздрукувати обліковий документ? Адміністратор надрукує військово-обліковий документ за позитивним результатом подання заяви на відстрочку. На вимогу адміністратори ЦНАП документи не друкують. Ви можете зробити це самостійно через портал Дія або в застосунку Резерв Плюс. Можу я подати заяву із-за кордону? Це питання також дуже турбувало людей. Подати заяву про відстрочку за кордону неможливо. У ЦНАП документи та заяву військовозобов'язаний подає особисто через адміністратора. Документи завантажуються на портал Дія та автоматично відправляються в ТЦК на розгляд. Все, тобто питання закрите. Поки що це неможливо. Як підтвердити, що я подав заяву на відстрочку через ЦНАП? Підтвердженням подання заяви про відстрочку в ЦНАП є опис вхідного пакету документів, друкований документ, який видає адміністратор ЦНАП після приймання заяви. І я показував, як він виглядає, цей опис. Хто дивився попереднє моє відео, вже там знає, розуміє. Чи можна подавати документи не за місцем реєстрації? Подати заяву про відстрочку ви можете в будь-якому ЦНАПі, оскільки послуга є екстериторіальною. Це також дуже важлива інформація, про яку я також зазначав в попередньому відео. Тобто по постанові там не прописано, до якого ЦНАПу ви можете звернутися. Просто написано: звертайтесь до ЦНАПу, але до ТЦК за місцем реєстрації. Зрозуміло, так? Які відстрочки продовжуються автоматично без звернення в ЦНАП та резерв? Люди з інвалідністю, батьки, які мають трьох дітей, батьки, які виховують дитину з інвалідністю до 18 років, ті, хто утримує повнолітню дитину з інвалідністю першої другої групи, ті, чия дружина або чоловік має інвалідність першої чи другої групи. До речі, по третій групі немає в Резерв Плюс. Ті, хто утримує своїх батьків або чоловіка, дружини першої чи другої групи. Ті, хто мають дитину віком до 18 років і чоловіка, дружину, які проходять військову службу, студенти, наукові, науково-педагогічні працівники, особи, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісті під час оборони в Донецькій, Луганській областях чи під час повномасштабної агресії проти України, родичі героїв України, особи, яких позбавили свободи внаслідок збройної агресії РФ, військові, звільнені з полону, які відстрочки оформлюються в застосунку Резерв Плюс. Це ті, що в нас Відстрочки продовжуються автоматично. А тепер ті, що можна оформити в Резерв+, їх менше, їх 9. Люди з інвалідністю, батьки, які мають трохи більше дітей, один з батьків, який самостійно виховує дитину до 18 років, батьки, які виховують дитину з інвалідністю до 18 років, ті, хто утримує повнолітню дитину з інвалідністю першої чи другої групи, ті, чия дружина або чоловік має інвалідність першої чи другої групи, ті, хто має дитину віком до 18 років і чоловіка, дружина, які проходять військову службу, студенти і науково-педагогічні працівники. Поки що 9 типів відстрочок. Які відстрочки оформлюються винятково через ЦНАП. Ну і тут також перелік такий довжелезний, не буду його там перелічувати, тому що тут вся стаття 23. У деяких центрах через високе навантаження може збільшитись час обслуговування клієнтів. Тому для вашої зручності пропонуємо користуватись порталом, і посилання на портал також тут є, можете подивитись. Порталом Дія, щоб отримувати послугу швидко та без черг. Опрацьовування відстрочок – це додаткове навантаження на ЦНАПи, для якого потрібно більше людей. Очікуємо, що органи місцевого самоврядування сприятимуть збільшенню штату в ЦНАПах. Маєте питання або виникли проблеми, пишіть у соцмережі Мінцифри. Ну, це, в принципі, вся стаття по Мінцифри. Дуже багато питань, дуже багато відповідей. Таке довжелезне відео вийшло, але дуже змістовне, я вважаю, тому що зараз питання ще не закінчуються. Ну, під час оформлення цих відстрочок вони ще будуть, тому буду за цим стежити і також знімати такі розширені змістовні відео. Я думаю, що вони будуть вам також корисні. Якщо ви будете вважати їх корисними, звісно, поділіться цими відео зі своїми знайомими, рідними і близькими. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також вважаю, будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.